Іноді працює. На долоні міста себе покладу. Вільним завжди був, завжди ним і буду. Те, що маю, те, що маю, сам не знаю, що, але всім роздаю. Волю свою, волю свою, творив коханні в бою. Друзі, музику в вуха і дітей. Нікого не слухай, просто дій, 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 дій. Не пануй на просто дій, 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 дій. Танцюй всі! Захитає вітер до болю в гаю. Вільним залишився, таким і буду. Те, що маю, те, що маю, сам не маю більше, але роздаю. Міцно і до ними міцно стою, і тебе беру з собою. Музику в вуха і дітей. Нікого не слухай, просто дій, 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 дій. Не пануй на просто дій, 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 дій. Музику в вуха і дітей, дій, дій, дій. Не пануй на Скільки нам далі потрібно пройти, щоб досягнути одної мети. Радість і смуток розділим на всіх, разом здолаєм, один би не зміг. Любові нам не шкода, ми не по безсонні міста. Віра наша повна, а правда проста. Віра наша повна, а правда проста.
Ну що, розрухались трошки, ні? Все добре. Далі у нас ще одна пісня, під яку лікарі прописують танцьотерапію. Ми приїхали до вас, у вас так багато красивих дівчат, сильних хлопців і комарів, що ми згадали, що літо вже на носі нарешті. Бо в Києві холодно. І от давайте згадувати літо, і літо потрібно згадувати під літню пісню. Під пісню, яка найкраще асоціюється з відпочинком, щастям, теплим морем, сонцем і ночами на дискотеках! Ну що, хто вже засумував за літом?
Я думаю, що всі. Правда? Чи хтось хоче зиму назад? Якщо хочемо літо, давайте підтанцьовуємо, підспівуємо, як римляни древні, викликаємо його нове! Парубків хоробрих, всіх нас, у яких все красиво вже. І все буде добре завтра і в майбутньому. Друзі, поїхали! Все красиво! Все красиво! Все красиво! Ой, люди, люди, істерія така, і Манхеттен, і Бруклін танцюють гопака. Менеджери Apple, вся богема тут, все знімає по макети. О, його є вуса, вуса, коза наша брюка металева, і навіть сама британська королева ще діти не хворіли, і віскі не скисало, носить у короні шматочок сала. Красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі. Все буде добре, все у нас буде добре. І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі. Все буде добре, все буде добре. Роблять уночі нових людей китайці, а наші роблять селфі з кратерів на Марсі. Марс буде наш, а моркви насаджаєм, а як не буде наш, то сосни заховаєм.
Соус гуцула стоїть цілодобово, по світу білому лиш правда і мова, як вирили море, вигадали букви, звернули гори, шалені окри. Красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки горові, все буде добре, все у нас буде добре. І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки горові, все буде добре, все буде добре. Монако і Берлін, Абу-Дабі і Мальдіви, Анкара і Пекін, все буде красиво. Лондон і LA, Гватемала і Тайпей, Варшава і Афіни, все буде красиво. Тель-Авів і Гана, Тбілісі і Гавана, Київ і Маніла, все буде красиво. Оттава, Анкара, Вашингтон і Астана, а скоро і Москва.
Далі ми танці не зупиняємо. Ця пісня звучить для кожного з вас, і вона про кожного з вас. Ви звикли брати від життя своє, і ми звикли це робити. У нас багато спільного з вами, ми єдина країна. І люди, які люблять один одного, правда? Люблять, правда? Бери своє! Всім паленим вогнями! Присвячується!
Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Питай, то все одно ніхто не знає, де рай. І лінію гни, під нами тоне води, над нами сонце і срібні мости. Вогнями, шаленими вітрами нас воля несе.
Дайте дорогу, не питайте, для чого і своє. Великі кроки, великі думки. Що знаєш, я знаю, що буде завтра, у себе питай. Старе забуде і нове знайди. А ти сам собі все, антитіла вже чули про це. Ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями. Дайте дорогу, не питайте. Ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є.
Ще тримаємо, тримаємо, тримаємо! Давайте ще раз сцену, сцену!
В фіналі нашого виступу хочеться подякувати всім тим, хто причетний до цього свята. Це, звичайно, мер міста, це адміністрація, це всі ті спонсори і, звичайно ж, ви, хто прийшов і був разом з нами тут і є, і продовжує бути. Спасибі всім цим людям, спасибі вам. Насправді, якщо ви дорослі, можна подивитися один одному в очі. Можна поцілуватися. Зрештою, якщо ви прийшли один або одна, озирнутись навколо, може, десь стоїть ваша доля.
Може, на ціле життя, а може, на пару років. Хто зна? Друзі, кохайте один одного, будьте щасливими в коханні, і нехай в кожного з нас все буде так, як треба. Майамі! Ловіть!
Колись давно Ньютон казав, де б не літав, ти впадеш на землю. Колись давно Ньютон знав, одна любов все переверне, зламає код, проб'є стіну і принесе нам нові закони, де я тебе, мою весну кохаю, на ласки голодну, а я так би хотів повести тебе на
А вчора я листав альбом, та ми такі відверто шалені, цілуємось і п'ємо вино за просто так, за зорі у небі. А хтось сказав, любов сліпа, неправда це, я знаю напевно, ти саме та, яку шукав я, саме той, який тобі треба.
Повести тебе на Майамі. Ла-ла-лай. Дякуємо, друзі! Це був прекрасний вечір. 1305 років, правильно? Олевськ, ми вітаємо вас піснями, вітаємо вас словами. Ви такі згуртовані, вас так багато. Молодці! Знаєте, що ще хочемо зробити? Давайте ми обов'язково зіграємо на біс ще щось, добре? Але хочу записати звернення до всіх українців, які побачать нас у Фейсбуці. Зробимо? Ви нам допоможете? Ми прилетіли з Америки 2 дні тому. Прилетіли в Україну, і тут переповнюють дивні емоції одразу. І дуже хочеться, щоб у нас була єдність. Щоб у нас був добробут, мир, злагода не в окремих сімей, а у кожного. Щоб все було по-справедливому, щоб все було по-чесному, по-людськи. І давайте запишемо таке звернення до всіх українців, які будуть нас дивитися в інтернеті. Таке просте, тепле. Ви приймете участь в тому. Все основне скажу на камеру я, хлопці мене підтримують. А від вас прошу лише одне слово. Мир. Зробите? Я просто на вас подивлюся, і ви зрозумієте, що настав час сказати це важливе і таке бажане слово для всіх нас. Зробимо? У мене прохання виключити той фонарь, який світить цілий концерт мені в очі. І підсвітіть, будь ласка, людей. Зараз головні люди не на сцені, а Друзі, привіт всім, це Антитіла. Ми повернулися із Америки, з Канади, з Ванкувера. 2 дні тому прилетіли сюди і віддали прекрасний концерт, прекрасний виступ серед прекрасних людей. Місто Олевськ. Скажіть привіт! Знаєте, прості люди на сцені, прості люди біля сцени, і хочеться якось звернутися по-простому до всіх тих, хто зараз нас дивиться. Нам дуже хочеться, щоб в Україні була злагода, щоб в Україні був добробут у кожній сім'ї, щоб в Україні було все по-чесному, щоб люди поважали один одного, підтримували, і щоб наша держава була в єдності і в добробуті. А ще ми дуже хочемо, щоб запанував мир! І ви так само хочете. Тримаємось купи, і нехай в кожного з нас все буде так, як треба. Це Антитіла. Слідкуйте за нами і кохайте один одного. Пока.
В момент, коли сірі дороги жбурляють нестримно далеко, здається, є місце тривогам, а в серці так добре і легко. Проблеми стають дитячими, оті, які вчора вбивали, і відстані не мають значення, коли там на мене чекають. Послухай, мене там чекають. Ми звикли, що завжди так було, і на горизонті зникають близькі, далекі нам люди. А хтось, аби просто сказати: послухай, мене там чекають. Готовий весь крам свій віддати, та вже варіантів немає. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Гаряче повітря мотору нагріє у приємну втому, але не замінить нікому тепло його рідного дому. Ніхто не помітить нічого. Дорога, і я посміхаюсь, і тільки думками благаю.
Чекай, я за тебе тримаю. Їдем, їдем, їдем далі, їдемо. В кишенях мрії в жменях веземо. Їдем, їдем, їдем далі, їдемо.
Дякуємо, друзі. Ще раз вітаємо зі святом вас. З вами був гурт «Антитіла». Тримайтесь.
Раз. Привіт, Олевськ! Вам сподобалося? Тому прохання гучними оплесками привітати і подякувати гурту «Антитіла»! Я знаю, неперевершена команда, хороші хлопці. І 25 травня в місті Києві в них буде хороший концерт в рамках турне «Сонце».